Камера. Останнім часом це чи не найголовніший критерій при виборі смартфона. А виробники усіляко намагаються випендритись. У одних там ультрапікселі, в інших здоровенна матриця. Ось і корейці вирішили зробити щось цікаве, поекспериментувавши з Galaxy Camera. І впаяли смартфону камеру і назвали це чудо Samsung Galaxy S чотири Zoom. Розпочнемо зі складової а-ля смартфон. Samsung Galaxy S чотири Zoom встановлено Super AMOLED дисплей з діагоналі чотири і три дюйми та роздільною здатністю дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок пікселів, що дає пі пі ай у двісті сорок. Так, це не Full ейч ді, але цього реально вдосталь і для чіткої картинки, і для чудової передачі кольорів, принаймні на чотири і три дюйми. Проте, якщо ви не житель Лондона, то проблема всіх Super AMOLED залишається. На сонці практично нічого не видно. Всередину сюди запихнули двоядерний півтора гігагерцовий процесор, півтора гіга оперативки та вісім гіг внутрішньої пам'яті, плюс слот для карт пам'яті microSD. І вага всього цього складає двісті вісім грам. Відмічу, що користуватися цим девайсом в якості смартфона не зовсім зручно, через виступаючі частини та кільця зуму, яке постійно випадково прокручується та запускає камеру. І якщо камера все ж запустилась, то повернутися назад до програми, в якій ви працювали, не можна, та як сенсорна клавіша назад неактивна. Доводиться виходити на головний екран і знову запускати необхідний додаток. Крім того, спроби просто втримати смартфон теж викликають певні проблеми, адже попри відносно малу діагональ дисплею, через доволі масивний об'єктив смартфон так і норовить вискочити з рук, коли ви черговий раз перехвачуєте його, щоб дотягнутися до певної точки на екрані. Хоча поступово все ж можна до цього звикнути. Плюси в масивного об'єктива все ж є. Його можна використовувати як підставку, щоб переглядати слайд-шоу чи дивитись фільми. Якість збірки Galaxy S чотири Zoom непогана, скрипів та люфтів немає, проте кільце зуму вже встигло роздовбатись, як і шторка, яка прикриває об'єктив. Та як до нас потрапив тестовий зразок, то ми маємо надію, що ті пристрої, які потраплять на ринок, будуть явно якісніші. Тепер перейдемо до фотокамери. Мегапікселів тут шістнадцять, оптичний зум десятикратний, спалах ксеноновий, такий як у звичних всім компактних фотиках. Регулювати зум можна як кільцем, так і клавішами регулювання гучності, знімати як за допомогою механічної клавіші спуску затвору, так і за допомогою сенсорної клавіші. Що зручніше, діло особисте. Але мені особисто не дуже подобається звукове супроводження, зумування кільцем. До речі, щодо кільця ще згадаю збільшення зображень. Воно тут як мінімум кумедне. Ривки, які ви бачите, скоріш за все, є результатом роздовбаності кільця. І ми знову ж таки дуже надіємося на те, що такого не буде у фінальній версії.
Та як камера – це головна фішка цього смартфона, то над функціоналом в її сторону добряче попрацювали. Запустити камеру можна, повернувши кільце, тим самим обравши потрібний режим. Також камера запуститься, якщо натиснути механічну клавішу спуску затвору. Щоправда, перед цим девайс потрібно розблокувати, або хоча б увімкнути екран блокування. В заблокованому стані камера ніяк не увімкнеться. Тут ми маємо швидкий доступ до тринадцяти ефектів, галереї, налаштувань зйомки, кнопки спуску затвора та запису відео. Також меню вибору режимів: авто, елегантний, складна зйомка та MyMode, в який можна запхнути п'ять ваших улюблених режимів зйомки. Вони ж відображаються в меню запуску камери кільцем зуму. В меню складної зйомки доступні зручні налаштування зйомки. Авто – це, як і завжди, повністю автоматичний режим, а в меню елегантний доступно аж двадцять шість режимів на будь-який випадок життя. Не обійшлося без дуал-фото, анімації та фотографій зі звуковим супроводом. Все це робить камеру доволі потужним додатком. Щодо якості фото та відео, то вони цілком зрівняються по якості з більшістю компактів на ринку. Проте мало які смартфони зможуть зрівняти з Galaxy S чотири Zoom. Якщо в плані фото та відео це один з кращих смартфонів на ринку, то щодо потужності цього не скажеш, так як в бенчмарках він набирає доволі посередній результат в квадранті чотири тисячі вісімсот вісімдесят сім балів та в Antutu десять тисяч дев'ятсот сорок один. Ну явно ж не топово. При цьому у vinsee Battery Test Samsung Galaxy S чотири Zoom теж показав доволі посередні результати. Не найкращі, але й на щастя не найгірші. До першого повідомлення про те, що зарядка зайвою не буде, він протримався три години вісімнадцять хвилин та дві секунди, а до повного вимкнення три години п'ятдесят одну хвилину та п'ятдесят вісім секунд. Це був огляд Samsung Galaxy S чотири Zoom від сайту vinsee крапка com крапка ua. А чи вартий він своїх грошей? Дякуємо за інформаційну підтримку медіапартнеру open gamer крапка com крапка ua. Все як є про ігри рідною мовою.